Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про мовний скандал, який відбувся в місті Київ під час концерту тієї самої Вєрки Сердючки. Вона під час свого концерту виконувала пісні російською мовою. Давайте з вами поговоримо на цю тему і з'ясуємо, так, в залежності від цього так, дуже багато емоцій, а чи дійсно вона діяла по закону, чи дійсно в нас законодавством це заборонено, і взагалі, яка відповідальність її чекає. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Вірка Сердючка виступала, на концерті було дуже багато людей і виконувала свої пісні. Як ми з вами знаємо, в неї пісні як є україномовні, так і російськомовні. У свою чергу, громадська організація та інші деякі глядачі обурилися, що вона виконувала свої пісні російською мовою і, відповідно, написали скаргу до уповноваженого з питань державної мови, який звернувся до поліції. І так, на офіційній сторінці уповноваженого із захисту державною мовою або омбудсмена написано наступне, що маємо ознаки грубого порушення мовного законодавства за статтею 23-29 в частині застосування державної мови у сфері культури та під час публічних заходів. Окрім того, він звернувся до Національної поліції України і акцентував увагу. Ми не дозволимо, щоб в українській столиці під прикриттям розваг знову легалізували мовну присутність держави-агресора. Це не просто про закон, це про національну гідність. І відповідальність буде, наголосив Тарас Кремінь. І знову ж таки послався на пункт 2 статті 23 мовного закону. Відповідно до цього допису ми з вами зараз обговоримо не національну гідність, а саме чинне законодавство. Чи дійсно було вчинено порушення чинного законодавства і як може бути покарана Вірка Сердючка, в тому числі організатор заходу. Поїхали. А як ми з вами бачимо, було посилання так в дописі на такий закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Цей закон не чіткий та зрозумілий. Державною мовою є українська. Крапка. Якщо ми з вами дивимося на цей закон, то ми з вами бачимо, що застосування української мови так у нас відбувається в різних сферах життя, в тому числі, коли щось друкується, так, коли є якісь реклами, є сайти тощо, коли йде обслуговування, і в тому числі, як каже стаття 23, під час культурних заходів. А стаття 29 каже, що як повинна застосовуватися українська мова під час публічних заходів. Так ось, відповідно до статті 23, там дійсно написано, що під час розважальних заходів має бути тільки державна мова, окрім тих випадків, коли Можна застосовувати іншу мову, якщо це виправдано художнім творчим задумом організатора заходу. Тобто виходить, що в разі, якщо виконується пісня не державною мовою, це може бути виправдано художнім творчим задумом організатора заходу. Наприклад, як робила Вірка Сердючка, так? Вона виконувала свої пісні, ті самі, які ще старі-старі, так, написані, які були ще російською мовою, які ми всі з вами знаємо. Особисто я їх знаю так від А і до Я, які присутні на кожному нашому заході. Однак, як каже наш мовний омбудсман, в тому числі інші громадські організації, що вони вбачають в цьому порушення законодавства. Що взагалі буде відбуватися надалі? Омбудсмен сказав, що він відкрив перевірку. Так, відповідно до цього ж закону, як прописано, що в разі, якщо здійснюється ось таке резонансне, мовний омбудсмен, він реагує, відкриває, так би мовити, провадження і починає з'ясовувати, встановлювати обставини, а чи дійсно є порушення, чи немає. Наприклад, до речі, може відібрати пояснення, в тому числі у Вірки Сердючки, і в тому числі у організаторів заходу. Чи що вони вважають стосовно цього. А, до речі, вони можуть посилатися так без проблем на цю статтю 23, оскільки це було творчим задумом, що відповідає чинному законодавству, оскільки це ще старі-старі пісні. І вже відповідно до зібраних доказів мовний омбудсмен може прийняти рішення, наприклад, вбачає ознаки адмінправопорушення або не вбачає. В разі, якщо він вбачає, що або Вірка Сердючка, або, наприклад, інший організатор закладу порушив мовне законодавство. Так, наприклад, от як публічний виступ має бути тільки державною мовою, а в разі, якщо здійснюються інші мови, то має бути так паралельно і інша мова, тобто бути переклад. Як бачимо, ну, стосовно публічного виступу до розважальної пісні, як на мене, не зовсім доречно застосовувати. Ну, там вже розберуться. А в будь-якому випадку, якщо він вважає, то він може притягнути Вірку Сердючку або організаторів заходів до адміністративної відповідальності. А наразі в нас з вами є така стаття в Кодексі України про адмінправопорушення, стаття 188 з позначкою 52, яка називається «Порушення закону щодо функціонування застосування української мови як державної». І передбачає, що в разі, якщо уповноважений знайшов порушення цього законодавства, то він має право притягнути до відповідальності і накласти штраф від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів до 5100 гривень. Тобто може бути такий штраф до 500.
5 тисяч гривень, будемо так з вами казати, максимальний. І в тому числі так усунути ці порушення. Тобто ми з вами побачили, що, так би мовити, можна застосовувати і іншу мову. А що це взагалі таке російськомовне? У нас з вами дійсно є заборона на російськомовне, однак не заборона на користування російською мовою, є заборона саме на користування російськомовного контенту. Під контентом російськомовним мається на увазі той контент, який виготовлений особою, яка має громадянство країни-агресора. Тобто, і в тому числі, навіть якщо ці пісні були ще виконані і написані в Радянському Союзі, і станом на зараз ця особа має, цей артист має громадянство Російської Федерації. Тобто заборони на російськомовне немає, є заборона лише на артист. Так? Ну, враховуючи, що знову ж таки в нас Вєрка Сердючка, вона виконувала свої пісні, то можна стверджувати так, що, так би мовити, немає порушення чинного законодавства. Тут дійсно, як написано мовним омбудсменом, тут лише питання пов'язане з національною гідністю. Но одразу кажу, за національну гідність в нас не передбачено ні адміністративної, ні кримінальної відповідальності. І якщо ж дійсно під час перевірки буде це виявлено, так, тоді буде певний штраф як для організатора, так, можливо, і до Вєрки Сердючки. Вона станом на зараз не давала певних коментарів, надалі продовжує виступати так по іншим концертам. До речі, промоніторила цю ситуацію достатньо цікаво, тому що, як на мене, бо мовне питання – це десь поряд з питанням про мобілізацію. Так? І ось стосовно мовного питання, подивилася по Вєрці Сердючці, у 2024 році вона також десь в травні був концерт, її знову писали на неї скаргу, знову обурювалися тим, що вона виконувала ці пісні російською мовою. У свою чергу, до речі, що мені дуже сподобався коментар омбудсмена, він повністю протилежний до того, що він зробив зараз. Так, він дійсно осудив це, ну, у свою чергу, як він написав, він не виявив порушень мовного законодавства. Пишіть свої думки, свої коментарі стосовно того, що ж чекає яка ж буде відповідальність у Вєрці Сердючці, чи притягнути її до відповідальності, чи ні, чи притягнути до відповідальності організаторів, чи виявлять так ознаки порушення мовного законодавства. І взагалі вашу думку стосовно цього питання. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.